Міська федерація самбо, дзюдо, сумо та бойового самбо продовжує змагальний сезон. Діти десяти-чотирнадцяти років змогли проявити себе на татамі чемпіонату міста з боротьби дзюдо, що проходив у ДЮСШ номер шість.
Ми робимо це для розвитку наших дітей, в першу чергу, щоб вони росли крепкими, здоровими та патріотичними. Друге, це буде відбірковий чемпіонат міста на чемпіонат області, а подалі, якщо пройдуть область, буде чемпіонат України.
Чемпіонат міста з боротьби дзюдо об'єднав більше сотні спортсменів. Назар Колодій у спорті дев'ять років. Секрет успіху, каже, в наполегливих тренуваннях.
Займаюся п'ять днів на тиждень, ем, по дві години, буває чуть більше.
Запрошується тридцять п'ять кілограмів Кравчук Микита Д дев'ять, Камашов Микита Д дев'ять. Готується
Стараюся отрабатувати много брос, э, бросков, кидков і э, закалюю свій характер.
Нічанов Мацько.
Чим е, більше тебе сутичок, е, тим більше тебе е, менше страха становится со временем і більше уверенности в себе.
По- Пояса червоні лежать.
В цьому виді спорту хочу стати чемпіоном.
Костянтин Бухвалов – одноклубник Назара. На тренуваннях поєднує навички самбо і дзюдо. В цих видах спорту вже не вперше представляє свій заклад на змаганнях різного рівня.
Ну, я вважаю, що дзюдо, е, щоб перемагати, треба бути сильним характером.
Андрусик Сидоренко.
Морально готуєшся та, ну, головне, не е, волнуватися перед поєдинком. У цьому році в Вінницю поїхав на всеукраїнський чемпіонат самбо та добув третє місце.
Михайло, ти ще. Давай, швидше одягайте. Я говорю, коли готуватися. Готуйтесь своєчасно.
Та друге місце на області займаю. Хочу стати кандидатом в мастера спорту або мастером спорту.
Чемпіонат міста з дзюдо зібрав чотири місцеві команди та одну з Широкого.
Дзюдо – це олімпійський вид, якому приділяється дуже багато уваги. А по-перше, це популяризація цього виду спорту. І е, популяризація тільки наростає. Ми бачимо, що кількість дітей збільшується час від часу. От проводили ми чемпіонат міста в вересні місяці. Зараз е, людей, ну, можна сказати, навіть не вдвічі, втричі більше. Тому є велика надія, і тренери до цього відносяться дуже серйозно.
Змагання проводились за міжнародними правилами у дев'яти вагових категоріях, як для юнаків, так і для дівчат. Спортивний захід пройшов за підтримки Ради оборони міста, а переможці та призери отримали грамоти і медалі. Перше загальнокомандне місце у двох вікових категоріях виборола дитячо-юнацька спортшкола номер дев'ять.
Хотілося б подякувати голові Ради оборони міста Олександру Юрійовичу Вілкулу за всебічну підтримку самбо, дзюдо та інших видів спорту в нашому місті.
Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.